Доброго дня, шановні підписники мого каналу і глядачі мого каналу. Ось і знову настав час нашого відео, нашої зустрічі з вами. Знову у нас на огляді телефончик Motorola, але вже Motorola Moto G Pure. В такому красивому кольорі перламутровому блискучому. Ой, вибачайте. Листочок впав на мене. Розкажемо про даний телефон. Як завжди, почнемо з зовнішнього вигляду. З цієї сторони у нас розташована кнопка звуку і кнопка включення телефону. Знизу у нас роз'єм зарядки Type-C та мікрофон і динаміки. З цієї сторони слот на карту пам'яті і сімку. Зверху мікрофон і 3,5 мм джек під навушники. Даний телефон, оскільки цей заблокований під оператор телефону, можливості його розблокувати немає, тому я тільки розблокував до стану планшета, або, можна сказати, щоб як навігатор через виставляти, ну, працювати як навігатором чи просто через Wi-Fi. Інакше, ну, можливості тут не передбачено зробити. Можливість є то, але це є дуже дороговартісне розблокування даного телефону від оператора TracFone, американського оператора мобільного зв'язку. Отже, розкажемо про даний телефончик, що в ньому є. В даному телефоні, ну, даний телефон досить непоганий. В даному телефоні екран 6,5 дюйма, 90 Гц, основна камера 64 мегапікселі. Це досить непогано. Фронтальна камера 13 мегапікселів, процесор Snapdragon 662. І тут оперативки, 2 оперативки і 32 на борту. Захист від вологи IP62, IP52, перепрошую, корпус виконаний з пластику. Габарити даного телефону 165,22 мм на 75,73 і на 9,4 мм, 9,14 мм, перепрошую. Вага 197 грам. Колір це називається Dark Pearl, тобто темна перлина. Тип екрану це IPS TFT LCD. Розмір екрану вже казав 6,5 дюйма, Max Vision 90 Гц. Співвідношення сторін 20 до 9, роздільна здатність HD+, 1600 до 720. Щільність пікселів 269 пікселів. Отже, розкажемо про камери. Камера в нас основна 64 мегапіксельна. Основна, і наступна це йде 8 мегапікселів і 2 мегапікселя. А так, цей, перепрошую, 64 мегапікселі і 8 мегапікселів. А далі йде це спалах, перепрошую. Передня камера в нас має 8 мегапікселів. Роздільна здатність відеозйомки 1080 1800 пікселів, да? І особливості камери: нічне бачення, оптимізація зйомки. Продуктивність даного телефону. Це процесор Qualcomm Snapdragon 662, 8 ядер.
Частота процесору 4 на 2 ГГц Kryo 260 Gold Cortex A73 і 4 на 1,8 ГГц Kryo 260 Silver Cortex A53, відеопроцесор Adreno 610. Телефон досить і досить непогано працює в мережі 2, 3 і 4G. Карточка Nano SIM, гібридний слот. Що ще можу сказати про даному телефоні? Батарейка тут 5000 мА, він реально класно тримає заряд. Тобто тут присутня функція швидкої зарядки. Телефон представлений в 11-му Android, хоча зараз вам покажу щось. Телефон обновився у мене, якщо я не помиляюся, до 12-го Android. Зараз, хвилинку. Хвилинку. Так, саме так, обновився до 12 Android. Якщо куплявся телефон був новий, то в комплектації йшов смартфон, зарядний пристрій TurboCharge 20 ватне, кабель Type-C, чохол ішов, так, інструмент для вилучення сім-карти, інструкції і так далі. Ось таке в нас, можна сказати, лайтове вийшло відео. Хоча ще одне хвилиночку затримую вас. Покажу вам, як знімала дана камера. Дійсно, камера знімала досить і досить непогано, наприклад, свій телефон покажу. Досить і досить непогано. Ось таке вийшло у нас мега лайтове відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, свої коментарі пишіть, що вам подобалося, що не подобалося. Хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па-па!